18 травня, 5 годин вечора. Нарешті з'явилася сьогодні погодка, і бджола після обіда почала розривати той ріпак, який там ще залишився. Ну, просто бешена робота. Отлично. Сподіваємося, що таки ще якогось медку з ріпака принесуть. Надії на акацію не дуже. Якщо якесь чудо вийде, то буде добре. А так хоча б нехай доберуть уже той ріпак, о, що ще цвіте. Так що нехай попрацюють. Дай Бог, то й будемо з медком. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки.